Ми продовжуємо шукати відповідь на запитання про те, що практично треба робити. І я запрошую наступних наших панелістів. Денис Денисенко, соціолог, засновник компанії «Оперативна соціологія». Спершу коротенько послухаємо наших учасників і учасниць дискусії. Я би почав з соціології все-таки, тому що треба вчити матчастину.
Окей, доброго дня.
Отже, питання. Що реально змінилося за цей час, якщо змінилося? І чи змінилося воно неповоротно, чи це просто велика кількість людей вдягли такі красиві масочки патріотичних українців і українок, а потім ці масочки злетять і виявиться, що ми знов живемо в постсовку. Питання до соціолога. Прошу.
Окей, доброго дня. Так, по-перше, почну з того, що ми почали дослідження за тиждень після початку війни. Тобто ми майже не зупинялися і досліджуємо, продовжуємо досліджувати українське суспільство і бачимо досить цікаві тенденції, поділюся, що відбувається. Дійсно, пан Валерій правий, що відбувається патріотизація, якщо можна так сказати. Тобто люди досить масово переходять на українську мову і в побуті, і на роботі. Вони починають більше споживати україномовного контенту. Ну, це ми все бачимо, це помічаємо. Ми не можемо сказати, чи це зміниться назад після війни. От, але це дійсно відбувається зараз. Я, окрім цього, хочу звернути увагу на іншу тенденцію, яку ми помічаємо. Це змінення ставлення до певних явищ. Ще до війни ми робили досить велике дослідження, де вивчали такі неоднозначні питання. Питання, які викликали в суспільстві дискусії гострі, які ділили суспільство. Це були питання, наприклад, щодо легалізації зброї, щодо легалізації легких наркотиків, щодо легалізації одностатевих шлюбів і ряд інших питань. І тоді ми бачили, що меншість людей підтримували ці питання, тобто підтримували всі ці речі. Зараз ситуація змінилася і, наприклад, ту саму легалізацію зброї почали набагато частіше підтримувати, ніж не підтримувати. І це пов'язано не лише з війною. Тобто йде така тенденція до певної лібералізації думки. Тобто люди рухаються в такому більш ліберальному напрямку. Суспільство стає більш таким ліберальним. І можна сказати, що певною мірою це такий рух від Росії. Да? Тобто Росія себе позиціонує як така ультраконсервативна держава, а ми зараз воюємо з Росією, значить ми маємо бути антиросією. Тобто, ну, в принципі, оцей жахливий сон Путіна, він реалізується на практиці. Тобто він каже, вони там хотіли будувати антиросію, ніхто, в принципі, про це не думав, але по факту так починається, да? Тобто відбувається от такий процес лібералізації.
Хочу звернути увагу на, ну, верніше, вам, як представникам там громадянського суспільства, задати питання і таку задати рамку щодо думок, а про що буде українська політика після перемоги? До перемоги у нас зазвичай українська політика була був такий конфлікт між тим, а куди нам йти, на захід чи на схід, тобто нам інтегруватися в Європу чи там до Росії. Якщо подивитися кожні президентські вибори в Україні, то завжди був другий тур виходило два кандидати. Один був за Росію, інший за Європу. Да? От на наступних президентських виборах хто вийде в другий тур? Це питання до вас. Про що буде українська політика? Що буде от тим от фактором, який буде розділяти? Він необхідний, тому що якщо подивитись на любу демократичну країну, він є. Тобто є якесь питання чи блок питань, які розділяють, і які таким чином створюють певний рух. Тобто суспільство обговорює, а як, куди нам, туди чи туди. І відбувається конкуренція між двома такими великими таборами. І ми ще не розуміємо, про що будуть оці наші табори. От, тому що з одного боку я кажу, там, що у нас є лібералізація, і це нібито, ну, такий певний рух все ж таки в майбутнє, тому що ми відходимо від архаїки. А з іншого боку, війна, вона нас підштовхує до архаїки, тому що, ну, багато хто каже, ну, там суспільство проявляє себе там певним чином. А насправді, якщо відійти від таких ідеалістичних поглядів, то насправді ми захищаємося. Ну, це абсолютно архаїчна, примітивна реакція живого організму на агресію, захист. І ми робимо те, що ми можемо зробити для захисту. І казати, що це є проявом розвинутого суспільства, ну, я б так не сказав. Тому що це примітивна реакція. На нас нападають, ми захищаємось. Якби. І тому тут є різні тенденції, да? І вони сформують майбутнє. Яким буде майбутнє, про що буде українська політика, і нам треба про це замислитись. Якщо можна, хотів би ще про народжуваність поговорити.
Давайте про ще хвилинку, прошу.
Добре. Ще хотів би поділитися з вами думкою про народжуваність. Ми багато говоримо про відновлення, відбудову країни і чомусь зазвичай говоримо про кількість зруйнованого житла, там, шкіл і таке інше. І мало говоримо про те, а що нам робити з людьми. Тобто говорили там про трикутник, і один з кутів – це були люди. А людей якби, ну, стало менше, у нас є демографічна криза, і держава має сформулювати певну демографічну політику. І вона просто так це не сформулює. Потрібна участь громадянського суспільства. Ми провели досить велике дослідження щодо демографічної ситуації в країні, і ми бачимо таку проблему, як відкладена народжуваність.
Велика кількість родин, їх близько мільйона, планували завести дитину, але відклали це на період після війни. У нас в Україні до війни була народжуваність десь 300-350 тисяч на рік дітей. Якщо, дай Бог, все буде добре, ці люди після війни почнуть народжувати. І от питання в тому, чи готова інфраструктура, чи ми готові до того, що дітей може народитись там в 2 рази більше, ніж раніше. Чи готові садочки, школи, лікарні і таке інше, чи ми готові, скажімо, займатися освітою батьків і таке інше. Це дуже великий виклик, і мені здається, що мало хто ним займається, і тому я вас закликаю подумати про це. Це дуже важливо. Дякую.
Дякую.